Lubri Food – це універсальне мастило від швейцарського бренду Brunox. Йде у формі спрею в двох об'ємах чотириста мілілітрів, як на відео, та сто двадцять мілілітрів. Мастило довгий час виконує свої функції, не твердіє. Мастило має гарну проникну властивість і може допомогти у розклиненні заіржавілих або довго не працюючих вузлів. Мастило добре захищає від корозії. У складі Lubri Food нема графіту, тефлону, силікону і кислот. Мастило безбарвне, при цьому воно безпечне для людей і тварин. Має досить приємний, як на мене, запах. Мастило ефективно працює при температурах від мінус двадцяти до плюс ста двадцяти п'яти градусів. Таке мастило часто використовують в харчовій промисловості, в пекарнях, на кухнях закладів громадського харчування, в готелях тощо. Lubri Food, е, значно знижує тертя і захищає деталі від швидкого зносу. Таке от, е, чудо, чудо зілля. Від всього, як, ну, щось типу ведешки, плюс-мінус, там деякі характеристики дійсно схожі. Нагадую вам, що це відео — це експеримент, тому що в мене канал туристичний, і на Ютубі повні відео, також на туристичні теми, дуже багато оглядів туристичного спорядження, як на Ютубі, так і в Телеграмі люди спілкуються, живе спілкування, більше ста людей вже, тому приєднуйтесь. І в Інстаграмі також дуже багато різного контенту. Зараз йде у величезній, просто неймовірній кількості огляди туристичного спорядження, тому всіх запрошую. Кому цікава фірма Brunox і що взагалі вона робить, які, е, чудові речі, які там змазочні матеріали і засоби догляду за технікою, металом, там різними поверхнями, там карбоном і там взагалі що хочете. Е, за зброєю є різні там олії, різні мастила, щоб доглядати, так, там серветки всілякі і так далі, і так далі. Ну, взагалі тема дуже цікава. Тому запрошую вас переглянути повне відео на YouTube, а також за-, е, підписатись на всі мої соціальні мережі, якщо вам цікаво. Всім величезне дякую і побачимось.